Привіт, друзі! На вулиці вже тепло, майже літо, і багато хто вже пересідає на електротранспорт, тому що це зручно, приємно, ну і просто класно. У студентів закінчується сесія, і багато хто з них піде працювати кур'єрами, а хтось вже працює. І для тих, хто вже пересів на електросамокат, електровелосипед або моноколесо, сьогоднішнє наше відео буде особливо корисним. Як вид транспорту, електротранспорт дуже класна річ, але є один нюанс: усе, що має приставку електро, дуже боїться води. І якщо під час дощу звичайний користувач не поїде кататись, то кур'єр ще як поїде. А зважаючи на те, що багато хто модифікує свої велосипеди самостійно, то інколи трапляються казуси. В кращому випадку нас чекає забруднення і легка корозія, в гіршому – великі неприємності. І якщо в заводському виконанні передбачена герметичність того самого електровелосипеда, то в саморобній версії доводиться жертвувати або можливістю ремонтувати велосипед, або герметичністю. Однак ми маємо для вас рішення. Це витіснювач вологи Fluid сто один. Він має дуже цікаві властивості, а саме він витіснює вологу з місця розпилення та створює тонкий захисний шар, який не проводить електрику. Тобто фактично він захищає вашу техніку. Ну, звичайно, купатись з велосипедом не варто, але від поїздок у дощ вже не треба буде утримуватись. Підозрюю, яке питання впало вам на думку. Чи можна витіснювачем вологи врятувати смартфон, який щойно впав у воду? Не зовсім. Якщо ви зможете розібрати свій телефон і обробити саму плату, то так, це допоможе. Але не можна задувати витіснювач у всі шпарини зібраного девайсу. Це лише заштовхне воду глибше. Тому відновлення після потрапляння вологи краще залишити сервісним центрам, яким, до речі, Fluid сто один теж стане в нагоді. Крім цього, завдяки діелектричності з його допомогою можна витісняти вологу з різних розподільчих шаф на будівництві, що в свою чергу спрощує життя електромонтерам. Ось такий цікавий засіб пропонує нам компанія Kontakt Chemie. А на цьому все, друзі. Пишіть в коментарях, які б ви знайшли сфери застосування цього засобу. Не забувайте про вподобайки та до нових зустрічей!